13 січня за народною традицією святкується Щедрий вечір. Це залишок стародавнього дохристиянського звичаю. За християнським календарем це День преподобної Меланії або свято Меланки. Міський шкільний парламент, до якого входять учні загальноосвітніх шкіл і гімназії міста, разом із методистом управління освіти Іванною Гриців, вирішили відновити стародавній обряд і в переддень Старого Нового року провести свято Меланки у поєднанні з українськими вечорницями.
14 січня на свято Василя і Маланки міський учнівський парламент з нагоди такого свята підготував українські вечорниці або свято Маланки, як кажуть в народі. Значить, наше свято було збагачене танцями і різними співами, щедрівками. І ми поставили постановку в якби українську весільну українську хату. Після чого в нас були українські вечорниці, і представники парламенту приносили українські народні страви: вареники, пампушки, горішки, узвар та таке інше.
У святково прибраній залі Центру художньої творчості дітей, юнацтва і молоді відтворено світлицю, яка нагадує українську хату. Звучить музика і розпочинається свято. Після колядок і щедрівок хлопці та дівчата віншують на добро, щастя та достаток. Опісля ведучі роблять екскурс в минуле, розповідають історію свята, його обряди, традиції, основний мотив. І ось він у щедрівках, які вже лунають під музичний супровід вправних музик. Так до зали заходять дівчата з Меланкою. Колись від Катерини до Меланки дівчата ворожили. Збиралися вони у самотніх людей. Сюди ще сходилися кумоньки, які допомагали дівчатам у ворожіннях. Так і на святі, на зерні, на дровах дівчата ворожили, хто швидше заміж вийде, а кому доведеться цей рік сидіти у дівках. Не обійшлося на святі й без кози, яка завітала з хлопцями на щедрий вечір. Коза танцювала, а хлопці засівали. А ще цього вечора лунали українські народні пісні. Завершилися вечорниці частуванням традиційних українських страв.